Вітаю, шановні друзі, гості мого каналу, шановні підписники. Дуже дякую всім за те, що ви зайшли сюди. З вами канал «Енергійне життя», я Оксана Каменецька. І сьогодні ми будемо говорити про відновлення енергії. Це тема сама актуальна сьогодні. Вона турбує, хвилює всіх людей, бо кожен з нас розуміє, що життєвих сил, життєвої енергії через 15 місяців війни стало значно менше. Ми не відчуваємо сил, натхнення працювати, йти вперед, рухатися до своїх цілей, досягати омріяного. І не завжди ми розуміємо, чому так відбувається. Давайте розбиратися з усім, чому ми себе так почуваємо, як на нас вплинули повітряні тривоги, що можна зробити, як відновити енергію. І все ми сьогодні розберемо дуже детально. Отже, друзі, звичайно, що все, що ми пережили, воно подіяло, воно вплинуло на наше фізичне і психічне здоров'я. Бо саме з цих двох частин складається здоров'я людини. Війна та страждання, які вона із собою принесла, вони не тільки вплинули на людей, які безпосередньо їх пережили. Вони також вплинули на людей, які зараз розкинуті по всьому земному шару, на українців, які перебувають в евакуації. Вона вплинула на людей, в чиїх містах навіть не було бойових дій, хто жив майже більш-менш у спокійних районах. Чому це відбувається? Чому війна позбавила всіх нас сил? Ми себе так стали почувати через те, що ми перебуваємо в інформаційному фоні. Тобто ми постійно перебуваємо в тій енергетиці та знаннях про те, що відбувається. Аби це було просто пояснити, то просто порівняйте, як ви себе почували до війни, кількість енергії, яку ви мали, і кількість енергії ту, яку ви маєте, коли вже війна триває багато місяців. Це дуже велика різниця. В одних людей немає сил навіть прокидатися зранку, підводитися з ліжка і йти щось робити. Навіть зробити прості речі, такі як просто зробити собі сніданок, почистити зуби, вмитися. Це вже депресивний стан або генералізований тривожний розлад. Це серйозні стани, якими треба займатися, і вони мають вже прояви фізичні, коли оці психологічні страждання, оці стреси, оце безсоння, воно призвело до того, що в людини вже здоров'я, серцево-судинна система, ендокринна система, кишківник Все почало працювати неправильно, бо воно пережило отакі довготривалі стреси. Є люди, які почувають себе краще, бо вони самозамотивовані, вони все одно всю війну працюють, вони йдуть вперед до своїх цілей. І дуже багато є людей тих, хто намагається не дивитися новини, тобто не перебувати в інформаційному середовищі того, що навколо є страждання. Тут, звичайно, потрібна інформаційна дієта, але куди ти дінешся від того, коли в твоїй країні є страждання? Наприклад, я щодня виходжу до місцевого, до Миколаївського яхт-клубу і проходжу своєю вулицею, яка розбита, де були санаторії, де були дитячі зони відпочинку, де були спортивні школи. Там не залишилося під час війни каменя на камені. Але воно все відновлюється зараз. Ну що поробиш, коли ти це бачиш? Величезний готель, найгарніший, який був у місті Рівер-Отель, від нього не залишилося жодного вікна цілого. От просто від нього нічого не залишилося. Навіть липи, які перебували біля цього готелю, і ті були просто майже знищені, але почалася весна, і вони знову почали листячками наповнюватися. І скоро будуть цвісти, бо життя все одно перемагає. І от ми живемо у цьому стані, ми почуваємо себе погано, і люди починають шукати якісь рішення, як з цього виходити. Ми порівнюємо життя до війни, життя зараз під час війни. І ми думаємо, а як з цього виходити? Насправді війна принесла все нове і погане психологам, психотерапевтам також. І лікарі, і психологи ніколи не мали досвіду роботи з війною. Вони цього не знали, і вони теж почали цьому вчитися, але це теж звичайні люди. І в них є свої переживання, свої страждання, і їм також потрібна допомога. І я хочу вам сказати, якщо ви просто сильна людина внутрішньо, ви амбіційна людина, ви знаєте, що ви можете, ви впораєтеся, ви відновитесь, ви наповнитесь енергією, ви знаєте, що ви хочете рухатися вперед, але вам просто потрібні сили, то знаєте, що єдина ліки, які можуть вам допомогти, це мислення, це ваше мислення, це робота над собою. І я зараз розкажу вам, що відбувається, як на нас вплинули повітряні тривоги, а далі розкажу, що ми можемо далі робити. Поїхали!
Отже, друзі, хочу сказати кілька слів про повітряні тривоги. Що має зробити людина, аби відновитися, аби почати діяти активно, приносити користь суспільству, своїм клієнтам, своїм колегам, своїм підлеглим, членам своєї родини? Що треба зробити? Перше, що треба, це усвідомити, що для людини, яка може все це досягати, потрібно дуже низький рівень тривожності і дуже високий рівень внутрішньої енергії. А що з нами зробила війна? З нами зробила війна те, що наші вуха і наші душі скільки місяців вже поспіль чують повітряні тривоги. Тривога налаштована таким чином, аби досягти до нутрощів людини. Бо це єдине, що може примусити людину підвестися та піти у сховище, сховатися від бомбардувань, від ракетних обстрілів. Через кількість ракетних обстрілів, які ми пережили, люди вже отримали і на це імунітет, і вже хто ховається, хто не ховається, але вже це справа особиста. Справа в тому, що повітряна тривога, вона налаштована на такий рівень звуку, на такий рівень децибелів, аби підняти тривожність людини до максимуму, аби вона була зашкалюючою. Бо тільки цей стан може спонукати людину діяти, тобто піти і сховатися. Восени минулого року я працювала в європейській компанії, проводила свій 12-тижневий тренінг «Енергійне життя». І аби розповісти про вплив повітряних тривог, я взяла мапу і подивилася, скільки тривог було у Миколаївській області. От станом на вересень 2022 року їх пролунало в Миколаєві та області 738. Друзі, 738 разів. І це було тільки за перше півріччя. А далі йдуть там інші області, там Харківська, Луганська і так далі. Чернігівська, Сумська, потім Херсонська, Одеська. Але розумієте, однієї повітряної тривоги достатньо, аби в людини піднявся рівень тривожності. А тут така кількість тривог. Далі я рахувати тривоги перестала, бо я зрозуміла, що просто я маю людям пояснювати, як виходити з цього стану, бо воно вже все пережито, воно вже все вплинуло.
Саме надзвичайно висока тривожність – це дуже погане явище для здоров'я людини, для фізичного здоров'я. Бо висока тривожність, вона накопичується взагалі-то роками. Людина стає тут такою надзвичайно тривожною, якщо в неї такий характер, що вона за все піклується, вона все має контролювати, за все переживає у мирний час. То десь близько так 60 років, 70 люди стають от настільки тривожні, вони вже цього не помічають, це просто їхнє звичайне життя, але в них дуже високий тиск і дуже частий пульс, тобто тахікардія і все, що пов'язано з такими неприємними кардіологічними явищами. Але повітряні тривоги, вони вплинули на всіх людей без виключення, які їх чули, і ці люди могли бути взагалі не тривожні, спокійні, згармонізовані, збалансовані, які йшли своєю дорогою, своїм шляхом по життю, чогось досягали, щось робили, щось створювали. І тепер вплив оцей. Отже, якщо у вас підвищується тиск, якщо у вас частий пульс, то не поспішайте відносити себе до хворих людей. Ви просто маєте зрозуміти, що дуже багато того, що ви зараз фізично відчуваєте по своєму здоров'ї, пов'язано з тим, що ви пережили. Це стан, це тривожний стан. І якщо його почитати навіть в інтернеті, чим він характеризується, ви побачите там близько 20 параметрів, і там буде от те, що, можливо, ви відчуваєте. Цим я хочу сказати вам, що не поспішайте, так би мовити, казати собі, ну що мені вже, я там хвора людина, от в мене і те болить, і се болить, і тиск високий, і пульс в мене таке серцебиття. Ні, це все проходить. Просто вам треба змінитися зсередини, вам треба відновити цю енергію, вам треба перше от усвідомити. З усвідомлення починається все. Коли ви зрозуміли, ви вже зараз знаєте, це вплив повітряних тривог. А також це, звичайно, дуже високе інформаційне негативне навантаження всіми тими новинами, які ми знаємо. Тому хороша новина полягає в тому, що ми це усвідомили, і друга хороша новина полягає в тому, що з цього стану можна вийти і можна почувати дуже багато внутрішньої енергії, стільки, скільки почуваю її я. Або навіть більше, якщо ваші цілі в житті будуть більш амбіційними, то ви побачите, що вашої енергії буде ще більше.
Отже, друзі, давайте тепер до конкретики. Як же підняти життєву енергію? Ну, зрозумійте, я не та людина, яка буде вам рекомендувати пити антидепресанти або снодійне, або ще якісь ліки, так? Я є тією людиною, яка навчає всіх, кому це потрібно, як змінитися зсередини, так, аби досягати всього в житті. А задля цього треба дуже багато енергії. Немає нічого кращого, друзі, ніж ваші внутрішні цілі. Ніщо так не підніме енергію, як цілі. Але це не мають бути цілі на один день, на 3 місяці або на рік. Лише цілі, які ви хочете побачити своє життя на наступні 10 або 20 років. Або навіть, що ви хочете побачити, відчути за все життя, яке ви плануєте прожити на землі. Це може прозвучати якось дивно, але ми будемо присвячувати дуже багато тем постановці цілі. І там буде у нас ще тема про сонячну ціль, про сонячну мету. Що вона нам дає? Це саме та мета, яка перебуває всередині нас. Вона захована у підсвідомості. Ми не можемо отак одразу взяти, якщо людину спитати, от що в тебе от яскраве, саме яскраве, що ти хочеш в житті. Або отримати, або побачити, або досягти. Ну, от, наприклад, як, знаєте, до космосу хочу злітати, так? А це ж також може вже і не сонячна мета, бо можна придбати білет, він просто коштує гроші, так? Багато. Але навіть і це можливо. Людина не може одразу відповісти. Всі відповіді, вони не будуть чесними, вони не будуть йти саме з глибини підсвідомості. Цю мету, її треба відшукувати. І відшукується вона таким чином лише тоді, коли ви пишете довгий список довжелезний від руки на наступні хоча б 10 років. І от аналізуючи цей список, ви можете подивитися, скільки ви візьмете з того енергії. І вона починає підніматися. Жодна зовнішня мотивація не дасть стільки енергії, скільки дає внутрішня. Наприклад, мій список цілей на наступні 10 років становить 84. Ну, до речі, минуле десятиліття так сталося, що в мене теж був список чомусь 84. Я не знаю, що для мене означає ця цифра, але от воно отак є і все. І от коли ви створите список цих цілей, ви можете створити їх візуалізацію, тобто проект свого майбутнього життя. Яким чином у картинках з вашим включенням туди воно буде реалізовано. І от ці дві речі, список цілей, в якому знайдена сонячна мета, і ваша візуалізація, вони підіймуть вашу енергію на дуже високий рівень. Але, ну отак, як у мене. Але є тут деякі зауваження, так би мовити.
Ці зауваження пов'язані із звичками та переконаннями. І я хочу вам розповісти зараз про них, аби ви розуміли, навіщо треба робити підготовчу роботу до того, як писати великий список цілей. Давайте про це зараз поговоримо. Зміна звичок і переконань. Насправді є лише дві речі, на які ми можемо вплинути в своєму житті. Це наші звички, перше. І друге – це наші переконання. Якщо послухати психологів, дуже багато з них скаже вам, що звички можна змінити за 21 день, а переконання, що на них взагалі вплинути не можна, бо вони глибоко у підсвідомості. Я не погоджуюсь з обома цими твердженнями. І в мене є багато для цього аргументацій. Хочу вам сказати насправді, що звички людини – це не куріння і кава, наприклад. Так? Звички – це просто ті речі, до яких ви звикли, з чим ви звикли жити. Якщо ви проаналізуєте, які звички ви отримали зараз, от просто під час війни, то ви побачите, що там є дуже багато негативних звичок. Ну, наприклад, гортати стрічку новин постійно. От зранку прокинулися, перша справа, яку ви робите, це взяти до рук телефон і подивитися, що там відбулося, наприклад, щодо обстрілів або які є новини, що відбулося за ніч. Так, це перше. Друге, якщо ваше місто перебувало в окупації або було прифронтовим, ви дуже багато чого знаєте, що стало для вас звичним життям. Це всі, крім всього, це ще й побутові дуже великі незручності. Наприклад, оскільки я прожила в такому місті, де взагалі не було води, не було ліфту, то розумієте, що таке ходити пішки двічі на день з восьмого поверху вниз, сходами на восьмий поверх і ще друге так само. І це відбувалося не в той час, коли руйнували критичну інфраструктуру, а це був самий початок війни. І от людина звикає до всього, звикає навіть до таких речей. І коли такі речі з'являються в нашому житті, то в нас з'являється багато інших нових звичок, негативних, таких, яких раніше не було. Це, наприклад, звичка опускати руки. От ви знаєте, що ви є та людина, яка ніколи не опускала руки. Ви йдете до своєї мрії, у вас є цілі, ви знаєте, чого ви хочете від життя. Але зараз ви розумієте, що ви кидаєте справу, у вас немає сил. Отже, у вас з'явилася звичка за цей час просто не досягати того, чого ви бажаєте.
І таких прикладів є дуже багато. Але на зміну звичок знадобиться 3 місяці, а переконання змінюються довше. Переконання, вони перебувають у підсвідомості, і якщо їх виявити дуже простими, але дуже класними методами, їх виявити, їх всіх знайти, їх записати, а потім їх змінити на продуктивні, позитивні і якнайкраще, то постійно вони інтегруються вже в підсвідомість, саме так, як програми у комп'ютері, і вони ведуть вас як GPS-навігатор до нового життя. І от всі ці речі, вони відбуваються паралельно. Отже, спочатку ви готуєтесь, ви обдумаєте, розмірковуєте свої звички, ви змінюєте свої дії, ви починаєте читати нові книги, ви починаєте дивитися нові цікаві канали з саморозвитку, наприклад, з відновлення енергії. Ви робите нові дії і таким чином поступово змінюються ваші звички на нові, на продуктивні. Таким чином ви отримаєте нові знайомства, бо до вас починають притягуватися люди, яких цікавить саме те, що і вас. Це ваше нове надихаюче оточення. І ви разом піднімаєтесь, і це також піднімає вашу енергію. А от після того, коли ви переробили свої обмежуючі переконання, правильно сказати українською мовою, переконання, що обмежують та стримують рух, ви їх прибрали, замінили на нові продуктивні, тоді ви створюєте список з цілей і знаходите там свою соняшну мету. Можливо, зараз вам це здається, що це наче з'їсти слона, що це така величезна непід'ємна робота. Але ми будемо поступово, кожного разу в наших відео розглядати ці теми більш детально. Ми будемо повертатися до них знову. Ми будемо брати нові приклади. І ви зрозумієте, що саме так ви накопичите енергію дуже швидко. Мені особисто, оскільки я є натренована людина, мені знадобився 1 місяць для повного відновлення енергії. І вона тепер є зашкалююча. І поки вона така, я буду записувати відео, я буду проводити марафони, я буду записувати інтерв'ю, робити дописи, робити всю свою роботу, працювати з учнями, бо я хочу, аби ця енергія знаходила свою реалізацію. Ще одне дуже важливе питання, яке я хочу сьогодні трошечки зачепити. Воно нам буде дуже потрібно весь час, поки ви будете заходити на мій канал. Я сподіваюся, ви вже підписалися на цей канал. Якщо ні, то підписуйтесь, обов'язково ставте лайк, поширюйте це у своїх соцмережах. Дуже важливо, аби це відео потрапило у рекомендовані і люди могли його бачити і теж отримувати це знання. Тому, будь ласка, зробіть це дуже просто, поки ви слухаєте мене. Поставте лайк, коментуйте, обов'язково напишіть, які теми саморозвитку з інфобізнесу цікаві саме вам. Всі коментарі я читаю, лише негатив та образи модератор прибиратиме до мене. Тому, друзі, одне питання, яке ми зараз зачепимо з вами, це те, чому себе присвятити далі. Розумієте, світ сьогодні є такий, що всюди люди змінюють професії, всюди навчаються чомусь. Можете згадати, наприклад, яким був карантин. Якщо ви ніколи до того не працювали онлайн, то ви перейшли онлайн. Якщо ваші діти ніколи не навчалися онлайн, то вони почали навчатися онлайн, і це стало природньо. Так само вчителі і викладачі вузів, які ніколи не викладали онлайн і не знали, що це за системи комунікації, таких, що таке Zoom, як це робиться, як робити презентації, показувати їх з мікрофоном та навушниками, тобто з гарнітурою. Всі освоїли все нове. Але життя не просто змінилося, нас змінив спочатку карантин. От така відлюдяність, скажімо так. Люди стали відірвані від соціуму. Зараз ми це вже не згадуємо, але це було, і воно дуже вплинуло. Воно змінило звички людей, і воно змінило переконання людей. І саме тому на це треба звертати увагу. А далі війна. І війна змінила все навколо. Вона змінила все до невпізнаності. Вона змінила міста, вона змінила вулиці, вона змінила людей, вона змінила стосунки між людьми. Вона показала все, що є таким, як воно є насправді. І саме тому в багатьох людей виникло питання та навіть страхи. А як я буду далі працювати? А чи буде мій бізнес комусь потрібен? А чи є моя професія, моя робота затребувана? Чи воно потрібне або треба щось інше? А як я буду далі жити? А як я буду працювати? І я вам хочу сказати, що у вас є все задля успіху. Воно все є. Ви просто не бачите зараз цих можливостей, допоки ви не почали працювати над внутрішніми змінами, саме над тим, як повертатися в ресурсний стан, як відновлювати енергію. А ці процеси будуть пов'язані із зміною ваших звичок, зміною дій, які ви робите, і зміною переконань. Так якщо ви вже хочете рухатися вперед і досягати великих цілей, отримати фінансову свободу, якщо ви досі слухаєте це відео і дивитесь на мене, то, дивлячись вам у вічі, я хочу вам сказати, просто замислитись над тим, яку користь ви можете приносити людям.
Яку користь ви можете і хочете приносити тисячам людей завдяки ресурсам інтернету? Не думайте про те, які вам знадобляться технології, які вам знадобляться ресурси, інструменти. Воно все прийде, воно приходить крок за кроком, як наростаюча стратегія. Воно не з'являється одразу, все з'являється поступово. Але базовими є питання про користь суспільству і про цінність, яку ви можете нести. Країна починає відновлюватися, відроджуватися. Багатьом людям потрібна допомога, підприємствам потрібна допомога, цілим населеним пунктам потрібна допомога. І ви можете впровадити, спочатку видумати, а потім впровадити якусь таку ідею, яка буде на мільйон. І це саме тому, що ви зможете вирішити чиюсь велику проблему, комусь допомогти. Оцей бізнес, оце підприємництво, оцей ваш досвід, він стане запорукою вашого справжнього успіху. А я, друзі, прощаюся з вами до наступної зустрічі на каналі «Енергійне життя». Обов'язково підписуйтесь, ставте лайк цьому відео. З вами була Оксана Каменецька.